Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від 5 липня повідомляє: вони примножують кращі традиції кооперативного руху України. Кооператори відзначають професійне свято. Автослалом у Борисполі. Волги, москвичі, лексуси та інші автівки у протистоянні за трофеї. Газета «Вісті» від 7 липня пише: Злочинець на свободі. Чому чоловіка, який напав на лікаря, випустили з-під варти? Про вільний час, перспективи та початок кар'єри. Ексклюзивне інтерв'ю із боксером Ігорем Сапінським. Газета «Термінал» у номері від 5 липня інформує: відхилення від маршруту, порушення правил та багато іншого. Підсумки перевірки пасажирського транспорту. День молоді по-бориспільськи. Огляд усіх трьох днів святкування. Газета «Ринок» від 5 липня пише про таке: З музикою по життю. Відбувся творчий вечір композитора Івана Ігнатенка. Глобальний нагляд. Машина для спостереження США. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».